У Луцьку сьогодні стартував опалювальний сезон, розповів Суспільному Іван Скорупський, директор ДКП «Луцьктепло». Найперше, з його слів, опалення почали подавати в навчальні та лікувальні заклади.
Теплі, батареї теплі.
Луцьку міську клінічну лікарню обігрівають від учора, каже генеральна директорка медоб'єднання Луцької громади Лариса Духневич.
Тут лежать люди, це цілодобове перебування.
Каже, поступово до опалення підключають консультативно-діагностичні центри та центри первинної медичної допомоги, які розташовані у різних мікрорайонах міста, потім амбулаторії сімейної медицини.
Було перевірено всі мережі, перевірено готовність по всіх закладах. Медичне об'єднання має в собі багато приміщень. Луцьктепло зробив котельню твердопаливну. Обіцяють, що якщо навіть, не приведи Боже, будуть якісь проблеми щодо електрики, постачання, то ми будемо забезпечені теплом.
У Луцькому ліцеї номер 1 у дві зміни навчається 1260 учнів. Сьогодні у класах та кабінетах температура 20-22 градуси тепла, каже директор навчального закладу Андрій Киця. З його слів, від сьогодні тут запрацювала власна котельня. На ніч планують обігрівати приміщення, вдень вмикати опалення, поки немає потреби.
За рахунок певної термомодернізації ми добилися того, що сьогодні наші стіни ще довго тримають тепло. Це одна з двох шкіл міста Луцька, яка має власну котельню. Для нас сьогодні головне, щоб діти себе відчували комфортно саме з точки зору температурних умов.
У другій половині дня почала роботу котельня на вулиці Банковій, яка забезпечує теплом житлові будинки у центрі міста, розповіла операторка котельні Людмила Стаднюк.
Розпалився котел, дало тепло, теплоносій дали для жителів міста. Працюємо в повному режимі. Всю реконструкцію пройшли, поміняли ми насоси.
Процес підключення теплоносія триває. Станом на 21 годину опалення подали у 39 із 40 дитсадків та в усі 50 шкіл громади, говорить Іван Скорупський, директор ДКП «Луцьктепло». Щодо житлових будинків із 749 багатоповерхівок, більше 400, каже, уже обігріваються централізованим теплопостачанням.
Вчора впродовж дня ми працювали з Волиньгазом, розпломбували всі котельні і котли. На балансі підприємства 41 котельня, яка використовується в опалювальний період. Дотепер в роботі 37 котелень, 4 котельні очікують погодження голів ОСББ, тому що це дахові котельні. І в даних будинках поки що голови ОСББ з тих чи інших причин відмовилися від початку подачі теплоносія.
Іван Скорупський каже, на випадок відсутності електроенергії більше 90% котелень забезпечені дизель-генераторами для безперебійної роботи. З його слів, наразі за спожиті послуги лучани боргують 162 мільйони гривень. Торік ця сума становила 150 мільйонів. Місцеві мешканці початок опалювального сезону коментують так.
В квартирах холодно.
Особисто я не мерзну.
Я живу в приватному будинку, то мені Ми самі вмикаємо, коли нам треба, самі вимикаємо.
Звичайно, тепло потрібно, маленькі діти є, все. Але вже як є, аби мирне небо.
На вихідні на Волині очікується вдень до 17 градусів тепла, розповіла Суспільному телефоном чергова синоптикиня обласного гідрометеоцентру Надія Голя. За словами Івана Скорупського, на випадок суттєвого потепління опалювальний сезон в Луцьку тимчасово призупинять. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.